Доброго дня, друзі! З вами Банік Анастасія, і це підготовка до НМТ з біології. Сьогодні ми поговоримо з вами про частки головного мозку, яких є 4. Лобова частка, тім'яна частка, скронева частка та потилична частка. Зараз з'ясуємо, за що відповідає кожна з цих часток. Лобова частка відповідає за навчання та використання досвіду в нестандартних ситуаціях. Тому, коли ви готуєтесь до НМТ, ви активно задієте свою лобову частку, яка відіграє ключову роль в навчанні. Тім'яна частка пов'язана із інформацією та відчуттями болю і дотику в шкірі, м'язах та суглобах. А зараз ми перейдемо до фаворитів серед питань з курсу НМТ з біології. Скронева частка. Скронева частка відповідає за слух, нюх, смак. Відповідно, ушкодження скроневої частки кори головного мозку може призвести до порушень слуху, тобто слухової сенсорної системи. Потилична частка. Потилична частка відповідає за зір. Відповідно, ушкодження потиличної частки кори головного мозку може призвести до порушення зору або зорової сенсорної системи. Тому запам'ятайте, лобова частка – це пам'ять, тім'яна – дотик, біль у шкірі, м'язах, суглобах, скронева частка – це слух, нюх, смак та потилична – це зір. Бережіть себе та свій головний мозок.